Всім привіт! Ми приїхали на нову локацію, на якій пробудемо наступні два дні. Вона знаходиться в місті Іхало біля Херцег Новий. Зупинилися ми в апартаментах, в такому от апарт-хотелі, який називається Katunjanin, здається так. Всі локації, явки, паролі я буду лишати під відео, і там буде правильно написана і назва, і ціна за номер. Цей апарт-готель мені нагадує, знаєте, такі будинки з серіалів, які в свій час були дуже популярні, типу район Монроуз, і ці от автомати з кавою, снеками. Ну, взагалі, я думаю, хто дивився, той зрозуміє. В принципі, тут всі номери зроблені як квартири, в яких є все необхідне. Я вам трохи далі покажу рум-тур нашої кімнати. Тобто це повноцінні однокімнатні квартири. Тут є навіть такі от домофони з номерами квартирів, тобто паролі для відкриття дверей. Ну, тобто все необхідне для повноцінного проживання. Мені чомусь здається, що коли закінчиться сезон, то, можливо, ці квартири навіть і здаються як повноцінні квартири на довгострокову оренду. Ну, не знаю, мені реально прямо аж зайшло. Я перший раз в подібному місці, мені дуже сподобалось. І отакий от вид, бачите? Клас. І з номеру такий самий. Ну, це трохи згодом, ви самі все побачите. Єдине, що <laughs> це мені не дуже сподобалось, це територія навколо отелю. Бачите, там трошки такий ніби смітник, ну, смітник в плані будівельного сміття. Можливо, там щось будуть будувати ще, я сподіваюся, бо якщо б вони облагородили цю територію, то цей отель був би просто супер. До моря звідси йти десь приблизно кілометр. Ну, досить далеко, але, в принципі, мене це приколює. Для мене походи до моря не є проблемою, навпаки, вони мені навіть подобаються, бо, по-перше, це корисно для здоров'я, особливо, коли ти багато їси, весь час відпочиваєш, то корисно розтрясти це все. А також мені подобається ходити з роззявленим ротом і розглядати там будиночки, дерева, навіть тварини тут, мені здається, інакші. Ну, коротше, мені подобається ходити до моря. Якщо для вас це є проблемою, то, будь ласка, це враховуйте, бо прогулятися доведеться досить далеко. Гляньте, ну краса ж. Прокидаєшся, ніби, не знаю, з, в якомусь фільмі, споглядаєш таку красу з вікна. Мені все сподобалось. І ціна досить адекватна, я б сказала, навіть дешева для Чорногорії в розгар сезону, п'ятдесят п'ять євро за номер. Ну це взагалі супер, як на мене. Тут, до речі, дійсно дуже багато котів, я не розумію, дворові вони чи чиїсь, бо вони тусять <laughs> на великих відстанях від отелю, потім сюди повертаються, приходять до вас в гості, от на балкончик, от, наприклад, як це, бачите, просто прийшов собі і ліг спати, бачите, мяу, мяу. І вони такі, ну, дуже ручні і просять їсти. І причому їх кормять, вони реально багато їдять, але при цьому виглядають дуже худими. Наші апартаменти були в блоці С, перший поверх, п'ятий номер. Таке відкриваємо двері і відразу бачимо тут Шафу з великим дзеркалом, так? Тут дуже багато поличок різноманітних. Далі йде вхід в спальню. Відразу хочу вам показати вид з балкону, зацініть. Точніше, з вікна, да? Балкон ось тут знаходиться. Круто, ну прокидатися і милуватися цими видами — це щось прекрасне. От якщо вони ще облагородять оцей майданчик, то взагалі буде супер-пупер. Супер, не знаю, я в захваті. Дивіться, тут є такі от ставні, потрібно <laughs> розібратися, як їх відкривати, тобто їх можна відкрити, закрити, тобто в тебе буде або ніч неприглядна, або гарний вид, тобто на як ви бажаєте. Так же само і тут йде вихід на балкон, і ви можете підняти ці жалюзі, буде вихід на балкон, на якому чекає два зручних стільця з м'якими подушечками, столик, і ви можете, наприклад, вранці пити каву і знову ж таки милуватися цим видом. Єдине, що мені не сподобалося, те, що ми дуже близько біля дороги, постійно чуємо шум машин. Але ми в Києві теж живемо біля дороги, тому прям щоб критично, то ні, не, не скажу, що критично. І тим паче, якщо вам заважає шум, ви можете закрити всі вікна і чути ви цього не будете. А щоб було прохолодно, просто включити кондиціонер, який знаходиться в іншій кімнаті. В кімнаті є велике двохмісне зручне ліжко, прикроватні тумбочки. Тут реально дуже багато поличок, все нове, нічого не загажене, такі от світильнички прикроватні з регулюванням світла. І така от шафа з дзеркалом увесь зріст, дівчата зацінять. До речі, вона дуже вмістка. Тут є запасний набір білизни, одіяла. Це, я розумію, для тих випадків, якщо у вас живе троє, ви будете розкладати диван, що знаходиться в іншій кімнаті. Я вам зараз його також покажу. І тут теж, ну, реально дуже містке. Я сюди заховала всі наші чемодани і нічого не валялось під ногами, мені це дуже сподобалось. А також є сейф. Переходимо далі до ванної. Дивіться, звертаю вашу увагу, що тут є три вимикачі. Перший для світла, середній для бойлера і останній для обігрівача. До речі, про бойлер завжди слідкуйте за цим, бо ми в перший день вимкнули його разом з усіма, і вода в бойлері у нас не нагрілася. Так от, ванна нова, все, що мені дуже сподобалося. Тут є умивальник, гель для рук, велике дзеркало, вішачки для рушників, гель є в душі, сама душова кабіна, все нове, нічого ніде не протікає, стікає гарно. І звертаю вашу увагу, що шампунів і бальзамів для волосся тут немає, мати треба з собою. Також мені ще не сподобалося, що тут не було фену.
І склянки для зубних щіток. А так, в принципі, все супер. Також тут є бойлер, за яким потрібно слідкувати. Так, якщо горить, то працює. От зараз не горить, значить я вимкнула той вимикач. Ну і зручні шухляди, все дуже вмістке. Якщо для вас це має значення, то майте на увазі. Ну а так мені сподобалось. І той обігрівач, який я вам казала. Ну, в принципі, мені душова дуже сподобалася, тому що тут не воняє, саме головне, каналізацією. Все нове, сучасне, якісне, і це просто супер. Ну що, йдемо далі. Так, виходимо тут коридорчик з домофоном, так, і проходимо в кімнату, яка мала, але така вмістка, мені це сподобалось. Тут є кухня, повноцінна кухня з хорошою технікою. Техніка вся горіння, тобто є індукційна плита, духова шафа, увесь потрібний посуд, да, є декілька сковорідок, навіть форма для випічки, також є різні каструльки, усі прибори є. Ну, взагалі, гляньте, це супер. Тут є, ну, якби є всі умови для повноцінного проживання не один місяць. Да? Тобто я б навіть сказала, що це повноцінна квартира. Набір чашок, набір стаканів, набір посуду, ну все є. От все, що ви можете тільки про що подумати, ви все тут знайдете. Великий холодильник, досить вмісткий. Ну, супер просто. І все чисте і нове. Погляньте, навіть свіжі квіти стоять. Тут прибирають кожного дня. Якщо ви не цепляєте таку от табличку, до речі, он вона лежить, та табличка, то от ми поки ходили купатися, то до нас прийшли, все прибрали, помили посуд навіть, бо у нас там було декілька склянок, протерли пил, поміняли рушники, ну супер. Погляньте, телевізор, тут є дуже багато каналів, єдине, що всі не на нашому, тільки один російський знайшла. І вихід на балкончик, знову ж таки. Да, тут, тут дві кімнати мають вихід на балкон. Ну, класно. Ця квартира підходить реально для проживання, а не тільки для відпочинку на курорті. Просто повноцінна квартира, і вона нам обійшлася п'ятдесят п'ять євро, що є дуже гарною ціною, як на мене. Так цей готель виглядає з вулиці. Щоб йти на море, потрібно перейти дорогу, і майте на увазі, що тут е, досить швидко льотають машини, і потрібно бути суперуважним, навіть з тим, що тут є пішохідний перехід. Тут виходить, бачите, на гірку, і з гірки їдуть машини. Ну, коротше, подругу практично чуть не збили, і вона дуже злякалася, тому і ви, якщо раптом вам сподобається цей готель і ви тут поселитесь, майте на увазі, що треба бути дуже уважним. Ну що, сподіваюсь, вам було цікаво. Ставимо лайк, підписуємось на канал і до зустрічі вже в новому місці.